І так, друзі, всім привіт, всіх радий вітати. В цьому відео буду торгувати на валютному ринку і заробляти. Я вже на платформі, баланс п'ятнадцять мільйонів сімсот двадцять три тисячі. Я не буду ставити якоїсь певної цілі собі, скільки я хочу заробити, скільки я хочу відкрити угод, скільки плюсових угод і так далі. Я просто хочу поторгувати, показати вам, як я це роблю, як можна заробляти, якісь там мої е, дії, щоб ви могли повторювати і так далі. Дивіться, баланс, повторюю, п'ятнадцять мільйонів сімсот двадцять три тисячі. В попередньому відео, коли я його завершив, було десь вісімнадцять з копійками мільйонів. Пройшло вже з того моменту декілька днів, трошечки баланс підзлився, щось вивелось, і зараз п'ятнадцять мільйонів. І останнім часом я торгував теханалізом, і він мене підводив. Тому в цьому відео я хочу поторгувати по стратегії Smart Money від зони ліквідності, показати вам, як це, ну точніше нагадати, так, тому що в мене вже є відео таке на Ютубі, і хочу вам нагадати просто, як це, ну і знову ж таки заробити. Якщо вийде після цього відео дійти до балансу там шістнадцять з половиною, сімнадцять мільйонів, десь так, ну подивимось, сподіваюся, що вийде. Ось, і я казав в попередньому відео, що в мене бар'єр дев'ятнадцять мільйонів. Я не можу піти вище дев'ятнадцяти мільйонів, я вже не знаю, скільки часу. І сьогодні в нас вівторок, одинадцяте листопада. Я сподіваюся, що в п'ятницю цього тижня вийде відео, в якому в мене баланс буде більше двадцяти мільйонів гривень. Це такий, така настанова, да, перед початком торгівлі. Як я буду торгувати? Дивіться, я буду використовувати TradingView, це сайт, який допомагає аналізувати активи, це, ну, відомий дуже сайт, це не якась там реклама і тому подібне. І буду використовувати безкоштовний індикатор, який називається Smart Money Concept від LuxAlgo. У мене є вже відео на Ютубі, але покажу його ще раз. Натискаємо. Він також безкоштовний, друзі. Все тут безкоштовно, все, що пояснюю, безкоштовно. Не думайте, що вам тут щось хочуть продати і так далі. І так, далі, що я роблю? Мені треба буде знаходити ось ці зони. Як тільки ми до них будемо підходити, це зона ліквідності. Так, цей індикатор визначає ці зони ліквідності. Як тільки до них будемо підходити, я буду відкривати угоду вниз. Або цей е, рівень, да, ці зони, точніше, можуть бути знизу. І як тільки будемо до неї підходити, будемо відштовхуватись вгору. Тобто будемо торгувати від зони ліквідності. Вони будуть, так скажемо, трампліном, батутом, я не знаю, як це назвати, для наших активів. Ось, і я собі просто шукаю. Для того, щоб вам зручно так само шукати, є тут watchlist, можете натиснути на плюс, додати активи, які вам потрібні. Ось, натиснути на плюсик тут. І у вас вони тут будуть. Ви один раз застосували цей індикатор і далі собі стрибаєте по активам. Добренько, я вже знайшов першу угоду по джі бі пі ю ес ді, дев'яносто відсотків прибутковості. Ми ось якраз підійшли. І тут можна очікувати рух вниз, продовження руху вниз. Я так і зайду в угоду по джі бі пі ю ес ді до п'ятдесятої хвилини, буквально вниз на чотириста тисяч гривень. У мене зараз фіксована сума угоди чотириста тисяч гривень, відсоток прибутковості дев'яносто по даному активу, це дуже добре. І може бути прибуток виходить триста шістдесят тисяч гривень чистого прибутку. При умові, знову ж таки, що ця угода відпрацює. Ну, в цілому має відпрацювати, точка входу непогана, рух вже почався, просто очікую його продовження та і все. Сподіваюся, що точка входу непогана. Взагалі, точка входу найкраща, тобто як краще заходити в угоду, ось десь зверху, да? Або зверху, або посередині, ну не знизу, як я зайшов.
Але все одно я думаю, що в мене також буде плюс. Просто кажу вам, як краще заходити. Добре, рухаємося далі. Хочу знайти якусь таку більш впевнену угоду і сподіваюся, що вони взагалі будуть. Ось тут ми дуже довго стоїмо якраз в цій зоні ліквідності, накопичуємось і може тут собі спокійно відкрити угоду вниз, якраз від верхнього цього рівня. Шикарно. Євро джі пі уай. Євро джі пі уай, чи є це, цей актив є тільки п'ять плюс хвилин, тобто може зайти тільки там на дванадцять хвилин. Окей, давайте я подивлюсь щось інше. О, а от ен ес ді рух також почався вже на найкращий зараз шанс заходити, але по джі бі пі ю ес ді окей. Ну давайте подивлюсь, який відсоток прибутковості, вісімдесят два. Це непогано, в цілому можна зайти. Ось все дуже просто, друзі. Я застосував цей індикатор. Тобто я можу і самостійно визначати ці зони ліквідності, да, за допомогою там різних показників, але цей індикатор за допомогою алгоритмів робить це все за нас. Тобто, ну, чому б не скористатися цією можливістю? І на три хвилини заходжу в угоду вгору по активу ей ю ді ен ес ді. І може бути також непоганий плюс. Тут залишається дві хвилини, навіть хвилина. І, ну, можливо, буде плюс. Ну, тобто, можливо, навіть почну це відео з двох плюсів в ряд, цю торгівлю, і це буде шикарно, це буде прекрасно. Тут може бути прибутку триста двадцять вісім тисяч гривень, і тут... Тут невідомо. Тут невідомо, я зайшов в угоду, тільки сказав, що в мене крута точка входу, ось десь тут я це почав казати, і потім був такий імпульс величезний. Але нічого, є ще тридцять секунд, і, можливо, все зміниться, і, можливо, опустимось, і отримаю я плюс. Якщо ні, то просто зайду ще раз в угоду. десять секунд залишається. Ну, така перша угода відкрита, база цього тижня, коли в останні секунди все вирішується. І дві секунди залишається. Ну, повернення. Тобто ми закрились на тій самій точці входу, що й відкрились, і, ну, для мене все добре, тому що, враховуючи те, як ми повернулися, все добре. Окей, і по цьому активу думаю, що буде плюс. Добре, непогано, буде триста двадцять вісім тисяч гривень прибутку за це відео. Дуже добре. Окей, але давайте буду продовжувати далі. Блін, якщо б міг тут бути плюс. Тут легко міг бути плюс, тому що, бачите, ми навіть ось продовжили рух вниз. Зараз давайте я вімкну хвилинку, щоб нормально вам показати. Ось, тобто вже почався рух вниз, і він продовжився. Ну, повернення теж добре. Не мінус, вже дякую. Окей, давайте буду рухатись далі, щось шукати, не загострювати увагу на одному і пробувати щось цікаве ще знайти. Ну, джі бі пі ю ес ді, до речі, ось кажу, що не загострювати увагу на одному і повертаюся до цього активу. джі бі пі ю ес ді можемо ще раз зайти, але зараз точка входу ще гірша. Але ми ще краще почали рухатись. Як правило, якщо ми вже починаємо рух від якогось рівня, ми повинні кудись дійти, як правило, до наступного рівня. А наступний рівень у нас ось тут нижче прям. Тобто, ну, не складно буде активу туди опуститись. Тому я би заходив би ще раз, але це така авантюрна і незрозуміла ризикова угода. І тут незрозуміла ризикова угода. Що це таке взагалі? Окей, джі бі пі ю ес ді до п'ятдесят четвертої, навіть до п'ятдесят третьої можна, якщо рух вже почався, да? Якщо рух вже почався, я заходжу на менше часу. До п'ятдесят третьої я відкриваю угоду вниз.
Є. А от ен ес ді трішечки нас вирішив в кінці злякати, але плюс. Окей. Так, ну якщо тут буде плюс, це буде плюс триста двадцять вісім тисяч гривень, якщо тут буде плюс, це буде триста шістдесят тисяч гривень. І це буде плюс там приблизно шістсот вісімдесят вісім тисяч гривень за це відео. Ну і це дуже-дуже добре. Але головне, щоб зараз цей актив нас не підвів. Окей, тут п'ятнадцять секунд залишається, давайте буду вже спостерігати за цією угодою, не буду стрибати з активу на актив. Плюс у нас відкрита ще ця угода, тобто буду краще чекати зараз ці дві угоди і далі приймати рішення, чи продовжувати торгувати, чи залишитись на цьому результаті. Подивимось. А, так, секунда залишається, плюс триста двадцять вісім тисяч гривень чистого прибутку є. І, до речі, багато хто питає, чому я відкриваю дві угоди по двісті тисяч гривень, чому я не відкриваю одну на чотириста, тому що максимальна сума угоди тут за один раз це двісті п'ятдесят тисяч гривень. Тобто, якщо я напишу чотириста, воно змінить мені на двісті п'ятдесят, це максимум. Тому я просто беру і на двісті тисяч відкриваю декілька, ну там два рази, і все. І в мене на чотириста тисяч гривень виходить угода. Добре. І тут, скоріш за все, також буде плюс. Починав це відео з балансом п'ятнадцять мільйонів сімсот тисяч, так, якщо не помиляюсь. Зараз може бути там шістнадцять з копійками, якщо за двадцять секунд не буде ніякого імпульсу, але думаю, що не буде. Так, ну, дуже добре. І я бачу ще одну угоду, в яку можна зайти по єврофунту. Що тут у нас по відсотку прибутковості? вісімдесят один. Непогано. Добре, давайте почекаємо джі бі пі ю ес ді вже. Так, залишається три секунди. І тут впевнений плюс. Да, дуже чіткий впевнений плюс. Час експірації підібрано вірно. Тут ще один плюс, і баланс шістнадцять мільйонів чотириста тисяч гривень. І давайте порахую чистий прибуток за це відео. Виходить триста двадцять вісім тисяч і триста шістдесят. Виходить шістсот вісімдесят вісім тисяч гривень чистого прибутку. Ну і одне було повернення. До речі, дуже добре, що тут було повернення. В цілому непогано. Казав, що да, було б добре дійти до шістнадцяти з половиною сімнадцяти і, мабуть, пошукаю ще одну угоду, але не факт, не факт. Зараз давайте подивлюсь, що в нас є. Добре, друзі, давайте буду заходити. Єврофунт. Все-таки хочу зайти по єврофунту. Ми підходимо до цієї зони. Також найближча зона у нас тут поруч, тому схожа ситуація, як по джі бі пі ю ес ді. Підходила до зони, і найближча зона була поруч. Тобто, ну, майже ідентичні ситуації. Чому б не зайти? Єврофунт, євро ге бе пе. Я беру на три хвилини до двадцять, до п'ятдесят сьомої хвилинки вниз. Ну і давайте будемо дивитися. Я очікую, що тут буде плюс. Також, друзі, хочу нагадати, що в мене є безкоштовна і відкрита команда, спільнота, ком'юніті, називайте як завгодно. Цій команді вже більше трьох років, там вже більше семи з половиною тисяч учасників. І що це взагалі за команда? Там всередині є навчання на цю тему, детальне покрокове навчання для новачків і не тільки. Тобто навіть якщо ви повний, повний нуль і хочете почати навіть в перший день на цьому заробляти, ласкаво прошу до команди, вона відкрита, вона безкоштовна, посилання є під цим відео, і також, крім навчання, там є мої щоденні покрокові вказівки, тобто сигнали. Це коли я сам все аналізую, кажу вам, що робити, ви просто покроково повторите за моїми діями і отримаєте такий самий результат, як в мене. Тобто, що в мене плюс, і у вас плюс. Тобто я дублюю свої угоди, за якими можете повторювати, і так само заробляти навіть без досвіду. Команда відкрита, команда безкоштовна, кому цікаво, посилання є під цим відео. А ми продовжуємо торгувати.
Так, друзі, по угоді все добре, дві хвилини залишається. Поки ці дві хвилини йдуть, я вам хочу нагадати. Дивіться, TradingView, посилання на нього є в описі під цим відео. Це не реклама, це дуже відома платформа, якою користуються просто всі. Ну, тобто не думайте, що це реклама. І індикатор також безкоштовний, і ця платформа також безкоштовна. І посилання на платформу, на якій я торгую, також безкоштовне і також є в описі під цим відео. Я там зібрав одразу всі посилання, вам корисні, назви індикатора і так далі, щоб вам просто було зручно і все. Ось, тобто ви заходите на TradingView. Я одразу рекомендую додати ось вам watch list, тобто збережені, да, активи, всі валютні пари, якими ви торгуєте. Як це робити? Натискаєте на плюс і просто ось бачите, тобто євро-долар додали, G B P U S D додали, ну тобто додаєте всі активи, які є на платформі, валютні пари. Натискаєте на плюс, там пишете G B P U S D, собі там додали ось, можете ось цього постачальника або цього постачальника, вони в цілому однакові. Ось, і далі вам буде зручно. Натискаєте індикатори, вводите собі Smart Money. Ось він безкоштовний, перший Smart Money концепт від LuxAlgo. Застосовуєте і далі просто ось так зручно стрибаєте по активам і обираєте собі, ось, наприклад, ось, там, давайте я покажу ось. Ну, наприклад, ми зайшли в Єврофунт, да, ага, побачили, швидко зайшли на платформу, натиснули Єврофунт, зайшли в угоду, все. Ну, тобто дуже звично, дуже зручно. Знову ж таки, зона ліквідності, Smart Money концепт – це е, спосіб торгівлі, якому вже, не знаю, там багато-багато років, і ці всі зони може визначати самостійно. Але є індикатори, які за допомогою алгоритмів нам це, нам, нам це допомагає робити. Тому чому б ним не користуватися, чому б не торгувати за допомогою нього. Добре, що я не побоявся зайти в цю угоду, тому що вона прям дуже і дуже впевнено відпрацювала. Плюс триста двадцять чотири тисячі гривень ще зверху. Історія торгівлі за сьогодні просто прекрасна і сподіваюся, що до кінця тижня будемо торгувати так само, прям дуже-дуже добре. Баланс шістнадцять мільйонів сімсот тридцять п'ять тисяч. І я дуже сподіваюся, що в мене вийде пробити до кінця цього тижня бар'єр в там дев'ятнадцять-двадцять мільйонів гривень на балансі. Дуже сподіваюся, подивимось. Ось, і, друзі, будемо завершити це відео. Всім дякую. Нагадую, що всі корисні посилання, назви індикатори, мій безкоштовний телеграм-канал, спільноти і так далі є в описі під цим відео. Можете зайти, подивитись, приєднатись. Це все безкоштовно і спробуйте щось нове в своєму житті для того, щоб заробляти. Ну, тобто, можете подивитися мої відео, безліч відео. Моєму ютуб каналу вже більше трьох років, подивитись, як я торгую, як я починав і так далі. Ось, всім дякую за перегляд, бажаю крутих торгів, бажаю гарного настрою і зустрінемось з вами в наступних відео.